Доброго дня! Ви на каналі брідерua. Продовжуємо знайомство з нашими зоомагазинами. І сьогодні на черзі у нас магазин у місті Івано-Франківськ за адресою вулиця Вовчинецька, 225а, в торгово-розважальному центрі «VelesMall».
Магазин знаходиться у одному з найбільших торгово-розважальних центрів на заході України, де ми зручно розташувались для вашого комфорту. Давайте подивимось, як легко нас знайти. Цей магазин відчинив свої двері для покупців у серпні 2023 року. Ласкаво просимо до зоомагазину Брідер. Ми пишаємось нашим широким асортиментом, який задовольнить будь-якого любителя тварин. Від кормів до аксесуарів у нас є все для ваших улюбленців. Ми також пропонуємо широкий вибір живого товару. Рептилії, рибки, гризуни, папуги чекають на свої нові домівки. У нас ви знайдете найкращі бренди вологих і сухих кормів та засоби догляду, щоб ваші улюбленці почувалися чудово. Наші професійні пет-експерти завжди готові допомогти вам з вибором та дати корисні поради. Ми робимо все можливе, щоб ваше відвідування було приємним та корисним.
Дякую вам. Смачного вашому песику передавайте.
Ми завжди раді бачити вас у нашому магазині. Приходьте до нас у зоомагазин Брідер, де кожен знайде щось особливе для свого улюбленця. До нових зустрічей!